Морська охорона входить до складу Державної прикордонної служби України. Я думаю, що багато з вас знає, що Державна прикордонна служба України є правоохоронним органом спеціального призначення, де ключова фраза «правоохоронний». А там, де є право, там є законність. Підтримувати цю законність якраз покладено на спеціалістів юридичного профілю. Можливо, хтось з вас задається питанням, а що от сьогодні робить тут людина в формі. Так я вам скажу те, що в нашій службі доволі потужні юридичні відділи, спеціалісти, юристи стоять на охороні державних інтересів. Можливо, хтось з вас захоче надіти погони, стати захисником своєї батьківщини, але продовжити діяльність в юридичному напрямку.
Зараз нелегкі часи, в Україні триває війна. Ми дякуємо морській охороні Державної прикордонної служби України, що завітали до нас. Тому що зараз зібралося близько 300 абітурієнтів, які мають змогу побачити, що освіта в Україні, працевлаштування існує, воно є і воно й буде, і потрібно залишатися в Україні. Коли приходить абітурієнт, бачить зброю, може поспілкуватися зі своїм роботодавцем, стейкхолдером, це завлікає його залишатися і працювати, і боронити нашу Україну. Вони навчаються, вони закінчують, отримують диплом, а потім вони йдуть до морської охорони, також працюють. Тому це тісна співпраця Національного університету Одеська юридична академія та морської охорони Державної прикордонної служби, вона є вкрай цінною.
Мені найбільш сподобались снайперські гвинтівки. Більш мощні, вони можна дивитися далі і помічати більше деталі, більше на різній відстані. Цікаво, ну, як воно встроєно, з чого складається, може, якісь є нюанси, різна зброя, різні патрони, різні приціли.
Ну, я не знала, що він плавучий бронежилет, і він для мене як не важкий. Можливо, в майбутньому хотіла б стати морською прикордонницею.
Це бронежилет позитивної плавучості, це для моряків. Це у нас і для морської охорони, тому він легший. А сьогодні мало того, що підходили діти і казали, що в мене батько воює. Вони цікавились не тільки зброєю, робили не тільки фотографії, але вони всі цікавились саме, як у нас проходить служба, як ми охороняємо кордон, чи потрібні їм фахівці з вищою освітою, саме юридичною. Також тут є військова кафедра. На військову кафедру ідуть добровільно, поки що ще було не примусово, але зі слів самих учнів, відсотків 70 хлопчиків самі йдуть навчатись, і в подальшому дуже багато з дітей, хто бачить себе саме на військовій службі. Нам потрібні розумні діти. Нам чим більше освічених людей, тим краще буде служити, тим краще сама служба буде нестись, і люди будуть мати розуміння. Я вважаю, що ці заходи взагалі дуже корисні, бо це не тільки знайомство зі зброєю, не тільки знайомство з військовими, це виховання патріотизму. Я вважаю, перш за все, це виховання в дітей любові до батьківщини, до нашої батьківщини, яку ми повинні захищати, цінувати, любити.